День добрий, шановні велосипедисти, і ви потрапили на наш канал, і у вас виникла така проблема, що у вас не накачується камера. Тут, як бачите, добре накачана камера. І завдяки чому? Тому що, по-перше, ця камера перевірена, а по-друге, у мене нормальний насос. Яка ж може бути проблема із насосами? От, наприклад, я взяв, у мене є отакий великий автомобільний насос. Чому ним можна не накачати камеру? Тут все дуже просто. Як бачите, оце ось є тут така штука, я її називаю шпиндель. І тут всередині є голка, яка нажимає золотник. От, якщо ця голка стирається і не дотягує до золотника, то ми не зможемо просто-напросто закачати повітря в камеру. От. І тоді, тоді ми будемо просто нажимати на рычаг, і повітря буде вкачувати поза нашим ніпелем. І ми не зможемо накачати колесо. І скільки б ми не трудилися, не качали тим насосом, все одно ми його не накачаємо. Тобто у нас цю проблему ми вирішимо заміною оцього шпинделя. У мене зараз він стоїть новий, і воно накачується дуже швидко. А попередній раз у мене був такий випадок, що я накачував, накачував і не зміг накачати. Дістав камеру, накачав, а вона ціла. А потім, як став назад, пробив лопаткою дві дірки в камері. І, в общем, ще й прийдеться клеїти мені камеру. Отже, як бачите, тут краще замінити шпиндель, вийде дешевше, ви зекономите гроші. Головне не поспішати, а обдумано робити дії. Отже, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До побачення!